Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітає літературна казка. Її назва «Біда навчить». А написала її для вас відома українська письменниця Леся Українка. Казка про горобчика, який хотів навчитися розуму. Слухайте уважно, буде цікаво. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький був. Нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна знайти. Тільки того, що завзятий був дуже, одно до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, та й знайшли вони три зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов», а чужий собі: «Мої, мої». І почали битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились, аж трохи притомились. Коли дивляться, а зернят же немає. Тільки по двору ходить курка з курчатами, квохче та й промовляє: «Ко-ко-ко, дурні бились, а розумні поживились». «Що ти кажеш?» – питають горобці. «Та то я дякую вам. Ви поки тут бились, то ми з курчатами поснідали вашими зернятами. Нікому було вас вчити». Замислився наш горобчик. А й правда, краще бути розумним. От курка розумна та й наїлася, а я мушу голодним сидіти. Подумав і почав просити курку. «Навчіть мене розуму, пані, ви ж така розумна». «Ні, – каже курка, – в мене й без тебе клопоту доволі». Залишився горобчик сам та й думає: доведеться когось іншого питати, бо не хочу без розуму жити. Та й полетів собі у гай. У гаю, бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. Він до неї: «Тітонько, навчіть мене розуму. У вас своїх дітей нема, а то я в курки просив, а вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту». «А я тобі от що скажу, – відповіла зозуля. – Як у мене свого клопоту нема, то й чужого не хочу. Лети собі геть». Полетів горобчик, коли бачить, сидить на гілці гава і сумує. От він до неї: «А чи не можете ви мене розуму навчити?» «Ні, синку, я його й сама не маю. Полети до сови, вона вельми розумна».
Полетів горобчик сови розуму питати. Бачить, спить сова. Він до неї. Пані, чи ви спите? Сова як кинеться, як затрепоче крилами. Га, хто, що? Та це я, горобець. Який горобець? Не бачу. І сова знову заплющила очі. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі, чекає ночі. Коли стало вже темніти, прокинулась сова та як заведе. Гу, гу, гу. Горобчик злякався, що хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, а очі в неї світять, страх. Ти чого? Спитала в горобця. Та вибачте, пані, я ще зранку тут сижу. І чого? То я хотів би вас просити, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі мудрі. Ні, не на те я мудра, щоб дурнів розуму вчити. Тікай-но, бо я голодна. Горобчик миттю схопився та й полетів світ за очі. Десь у гущавині сховався й проспав до самого ранку. Спить собі, коли в нього над головою щось як заскрекоче. Че-че-че, че-че-че, дивиться. Сорока скрекоче. З ким це ви, панянко, розмовляєте? Питає горобець. А тобі що до того, хоч би і з тобою. О, та я дуже рада, як зі мною. Я б вас просив, пана, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше. Вчись краще красти, як я. Цур тобі, скрекотухо, крикнув горобчик та й полетів геть. Сів на полі та й думає, і де я того розуму навчуся? Зажурився він. Поглядає, а по полю чорний крук ходить, поважно так. Ну, ще в нього спитаю, востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він до крука, бо я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, на дорозі не валяється. Я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то розуму не матимеш. От тобі моя наука. Посумував горобчик, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти. І не помітив, як літечко минуло, настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став падати. Біда горобцеві, холод, голод. Вночі спати не може, так холодний вітер дме. Вдень їсти нічого, а якщо і знайде, то за сваркою усе втрачає. От і почав горобчик до розуму доходити, годі сваритися.
Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, та й він поживиться, та все без сварки, без бійки. Горобці й не женуть його від себе. Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гнездечках сидять, та й почав собі пір'ячко збирати, соломку складати та гніздечко звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. А вже господарний був, що аж сусіди горобці дивувались. Який ви, пане сусідоньку, мудрий, і де ви того розуму набрались? Питали в нього. А він було тільки голівкою кивне та й каже: біда навчила. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Давайте згадаємо, як вона називається? Біда навчить. А хто її написав? Леся Українка. Який був горобчик? Він любив битися та сваритися. А чи погодилася курка навчити горобчика розуму? Ні. А чому? У неї своїх діточок багато було. Хто ще вчив горобчика розуму? Давайте згадаємо. Зозуля, гава, сова, сорока та крук. Чи допомогли йому їхні поради? Ні, не допомогли. Вони його доброму не навчили. Що змусило його порозумнішати? Біда, у якій опинився горобчик. Він не здавався, а уважно спостерігав за своїми товаришами-горобцями та всьому навчився і став розумним та поважним горобцем. А ви, малята, чому навчилися, коли слухали цю казку? Є такі приказки. Книжку читати – багато чого знати. Казку читають не очима, а розумом. Тож, дітки, читайте та навчайтесь. До нових зустрічей!